Ми подшаманили, подумали, як її покращити, як зробити так, щоб люди були без ума. І у нас це вийшло. Дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці, ми розробили білу крапельну стрічку АТІ, біла, ребриста. Тут стільки нововведень, що просто треба. Ой, як воно <laughs> розкрутилось. Слухай, дивіться, як воно. Дивіться, це ще одна фішечка, яку ми навіть не думали, а от дивіться, як вона обматує бухту. Дивіться, біла крапельна стрічка АТЕЙП. Ззовні вона біла, всередині вона чорна. Знизу у неї йдуть ребра жорсткості, наплавлені спеціальні лінії, по яким вона сковзить по землі. І якщо є якісь пошкодження, то лінія здирається, а сама стрічка 8 міл, реальна товщиною, вона не здирається, вона працює далі. Завдяки білому кольору. Навіщо білий колір? Білий колір зменшує температуру поверхні, зменшує температуру стрічки, і температура стрічки навіть дуже спекотне літо дорівнює температурі повітря. Тобто ми перевіряли з водою і без, наприклад, без води біла крапельна стрічка 25-26, коли на вулиці там 35-40, а чорна стрічка під 80. Тобто різниця дуже велика.
Що по цінам?
Біла ребриста, крок 20 см, лише до 1 листопада коштує 2249 гривень. З 1 листопада буде коштувати 2400 гривень. 8 міл крок 10 біла ребриста коштує 2500 гривень, буде коштувати 2700 гривень.